Кілька простих кроків, які допоможуть вийти на свободу і позбутися співзалежності. І четверте. Визнати, що вам страшно, що страшно лишитись на самоті, що страшно лишитись самому або самій і перестати від цього біжати. Страх самотності, він дуже хитро влаштований. У нашій уяві ця самотність, вона видається набагато страшніша, набагато болісна, ніж вона є насправді. Дуже важливо цей страх визнати і перестати від нього біжати. Тому що коли ми наважимось подивитися йому в очі, коли ми наважимось з ним зустрітись, виявляється, що він не такий страшний, як ми собі уявляли. І виявляється, що його можна витримати, якщо від нього не біжати. І виявляється, що це не так важко, не так страшно. Да, може бути не дуже приємно, особливо в перші рази. Але в цьому немає нічого неможливого. І крок до себе, от навіть, знаєте, я б не сказав крок на волю. Ні. Головне в цьому крок до себе.